Герої не вмирають. Герої поміж нас. Черпак Микола Миколайович, водій вогнеметного взводу вогнеметної роти військової частини А0807. Народився 6 червня 1968 року в селі Добровляни, що на Калущині. Його батько в молодому віці разом із сім'єю був висланий у Сибір за націоналізм. Тож свобода та любов до України, до рідного краю були в Миколи у крові. Навчався у місцевій школі, був старанним і спокійним хлопчиком, хорошим другом. Після закінчення навчального закладу вступив у Калуське вище професійне училище номер 7, здобув професію автомеханіка. Після закінчення строкової служби багато років працював на будівництві, був добрим електриком, майстром своєї справи. Одружився з дівчиною Лесею. У шлюбі народилися двоє дітей – дочка Катерина та син Вадим. Однак сімейне життя не склалося. Микола був працьовитим господарем і добрим односельчанином, який допомагав і підтримував у будь-яку хвилину. Найулюбленішим хобі чоловіка була рибалка. Йому подобався сам процес цього дійства. 25 лютого з перших днів війни записався в лави Збройних сил України, щоб боронити Україну від ворога. Рішення прийняв самостійно, не повідомивши нікого. На одвічне питання «воля або смерть» його відповідь була однозначно «воля». Пішов служити у військову частину А0807 водієм вогнеметного батальйону. З липня був направлений на передову в Херсонську область. Для побратимів він став хорошим та щирим другом, надійним бойовим товаришем та відповідальним військовослужбовцем. Микола був чуйним до людського горя та важко переносив реалії війни. Його серце не витримало від побачених смертей молодих хлопців-героїв, яких він вивозив на позиції. 15 листопада вірний військовій присязі воїн помер. Йому було лише 54. Микола Черпак став ще одним героєм, який віддав своє життя за те, щоб Україна була. Він став у ряди воїнів, щоб дати відсіч ворогу заради існування нашої української держави. Він для всіх нас є взірцем патріотизму і самопожертви, мужнім воїном і вірним сином України, який заплатив найдорожчу ціну за нашу свободу. Будемо пам'ятати його вірність військовому обов'язку, написала у соцмережі Facebook голова Калуської районної військової адміністрації Жанна Табанець. Свій останній спочинок захисник знайшов на сільському кладовищі в рідному селі Добровляни. У серцях рідних, друзів та односельчан Микола Черпак назавжди залишиться героєм, який захищав нас та нашу батьківщину від ворога ціною свого життя та поповнив лави небесного воїнства. Адже герої не вмирають.